Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі, запалив нашу пам'ять. Свічки це ті душі, листочки опалі, Хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім. Поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею, день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю, поділитися з нами не встиг, щоб уранки і теплі, й холодні, не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні. Свічку пам'ять свою захисти.